Друзі, вітаю всіх! Ви дивитесь ГГ або Gorillas Gang. В цьому відео я хотів би поділитися з вами п'ятьма найкращими вправами для розвитку стрибку, вправами, для яких вам не потрібно жодне обладнання, тільки власне тіло, власне бажання, власна мотивація. Сподіваюсь, цим відео я вам зможу додати натхнення і мотивації для тренування стрибку. Сподіваюсь, це відео вам буде цікавим і корисним. І якщо так, то ставте вподобайки і підписуйтесь на Gorillas Gang. І поширюйте це відео зі своїми друзями, яким також цікава тема розвитку стрибка. Головне в цьому відео, що ці вправи всі вони дійсно працюють, і я їх використовую більше п'ятнадцяти років в тренуваннях. Вони дійсно допомагають мені прогресувати в стрибку, і дійсно вони будуть допомагати як і новачкам, так і атлетам високого рівня. Зараз в інтернеті можна побачити багато якихось новомодних крутих вправ з багатьма якихось аксесуарів тренувальних. Але дійсно дуже маленька кількість із цих нових вправ працює і взагалі потрібна, тому що є база і насправді нічого краще за базу не буде працювати. Я думаю, ви розумієте, що для того, щоб навчитися стрибати, вам треба стрибати і використовувати дійсно робочі стрибкові вправи. Ділюсь з вами самими дійсно найкращими вправами і простими в використанні, які ви можете так використовувати будь-де, будь-коли, аби у вас було бажання і мотивація тренуватися. Перша і найкраща вправа для розвитку стрибка – це і є сам стрибок. Можливо, для когось це буде відкриттям, але це дійсно так. І щоб навчитися стрибати, треба постійно і багато стрибати, треба відточувати свою техніку стрибка. Я приблизно до ста сантиметрів розвинув свій стрибок, коли мені було п'ятнадцять років. Я стрибав переважно з однієї ноги, і це досягнув майже без жодних інших тренувань з залізом, важких пліометричних тренувань. В більшості за все це було просто багато стрибків, багато практики стрибка. І я думаю, такого стрибка, що є доволі високим стрибком вище середнього, сто сантиметрів, може досягнути майже кожен. Якщо ви не забиваєте данки, можете забивати данки на низький кошик, можете просто пробувати торкнутися кошика або щита рукою. Можете просто вийти навіть в ліс і просто практикувати стрибок, але практикуйте саме такий стрибок, який використовуєте для данка. Якщо ви стрибаєте з однієї ноги, практикуйте з однієї ноги. Якщо ви стрибаєте з двох ніг, практикуйте з двох ніг. Багато людей мене запитують про правильну техніку стрибка. Я, звичайно, можу підказати деякі деталі, але це не працює так, що ви подивилися і якось скопіювали і повторили. Це треба відтачувати. І я бачу багато різних данкерів високого рівня зі стрибком від ста двадцяти сантиметрів і вище. І у всіх різна техніка, у кожного є індивідуальні властивості. Навряд чи є сенс намагатися повторити чиюсь техніку, треба просто практикуватися і відточувати Такий стрибок, як вам це зручно, і відточити його до такого рівня, коли ви зможете дійсно високо стрибати. Якщо ви хочете досягнути високого стрибка, вам потрібно стрибати багато, але так само треба розуміти, наскільки дійсно ваш організм може витримати, і не перебільшувати з цим, щоб не нанести собі травму. Друга найкраща вправа для розвитку стрибка – це спринт. Спринт – це чудова і, я думаю, найкраща вправа для розвитку вибухової сили без заліза. В свій час мені було сімнадцять років, я прозаймався буквально два, може два з половиною, три місяці легкою атлетикою. Я бігав спринт, і в мене дуже сильно виріс стрибок з двох ніг за той час. Я трошки втратив свою техніку, бо я не, зовсім не стрибав декілька місяців. Але буквально два-три тренування я відновив свою техніку, і я побачив дійсно сильний прогрес в моєму стрибку з двох ніг. Так само для стрибка з однієї ноги спринт теж буде дуже, дуже чудовою вправою. Важливо вчитися бігати спринт з низького старту. Не потрібно з колодок, як спринтери, просто з однієї руки на землі. І вчитися саме із мертвого положення, тобто із положення, коли ви стоїте, якомога швидше набирати швидкість. Це буде вчити вас застосовувати якомога більше сили за якомога менший відрізок часу. І це саме ми робимо при данках. У нас є буквально декілька секунд. Я думаю, в мене з моменту, коли я стою, наприклад, роблю наброс собі, і до моменту, коли я стрибаю, це може дві секунди цей розбіг. І, тобто ось треба навчити своє тіло за дві-три секунди набрати максимальну швидкість і примінити максимальну силу за дуже короткий відрізок часу. І спринт дуже вам допоможе в цьому. Це чудова вправа, тому бігайте спринти, я всім рекомендую. Так само це чудова вправа для підвищення власного рівня тестостерону. Завжди, як побігав спринт, багато енергії, чудовий настрій, тому обов'язково бігайте спринт. Третя вправа для розвитку стрибка, дійсно крута вправа, це стрибки в глибину. Коли ми падаємо з висоти, треба якомога швидше і якомога вище підстрибнути, як попригунчик. Треба якомога менше часу на землі провести в цій вправі. Вона, ця вправа також нас вчить якомога більше сили прикласти за якомога менший відрізок часу. Вона вчить нас нервовому імпульсу від, від головного мозку до м'язів, що дуже важливо для стрибка, для швидкості, для спринту. Тому я обов'язково рекомендую цю вправу, але якщо ви новачок, то краще е, цю вправу не робити, краще робити спринти, багато стрибати. І якщо ви вже вище середнього рівня, то можете робити цю вправу, але треба бути дуже уважним, з якої ви висоти робите стрибки в глибину. Чим більше буде висота, з якої ви будете падати, тим більше буде навантаження на ваші суглоби, на ваше тіло, так само на нервову систему. Тому будьте уважні з цим і так само е, Треба бути уважним, розуміти, скільки ви можете зробити стрибків в глибину за тренування, за тиждень. Якщо перебільшити з цією вправою, то можна травмувати суглоби або певне запалення на зв'язках отримати, або просто перенавантажити нервову систему, і це буде для вас регресом в розвитку стрибка. Якщо ви не знаєте, як правильно тренуватися, і у вас є бажання розвинути свій стрибок або рівень атлетизму, пишіть мені в інстаграм, тут буде посилання. Можу взяти ще декілька людей на тренування, допоможу вам. В середньому хлопці, яких я треную, додають від десяти до двадцяти сантиметрів стрибку, плюс-мінус за півроку, інколи навіть швидше, за три-чотири місяці. Дійсно є чудовий прогрес у хлопців, то я радий допомагати і буду радий вам допомогти. Так що пишіть, якщо вас цікавить тема розвитку стрибку, атлетизму. Четверта вправа для розвитку стрибку – це буде стрибки в довжину. Можна використовувати як одинарний стрибок в довжину на рекорд, пісок заміряти, пробувати кожен раз перестрибнути цей рекорд. І ще більше мені подобається, коли три-п'ять стрибків в довжину підряд з двох ніг. Якомога менше часу на землі, якомога далі стрибнути, якомога вище, якомога швидше. Ця вправа також нас вчить, як і спринт, як і стрибки в глибину. Вона вчить нас максимально більше сили використовувати за маленький проміжок часу. Чудова вправа, її можна використовувати і новачкам. Так що пробуйте, використовуйте. Так само, якщо ви будете стрибати в довжину, з двох ніг, з однієї, неважливо. Ця вправа вам допоможе не тільки вгору високо вилітати, а й в довжину більше дистанції покривати в стрибку. П'ята і остання вправа в цьому відео. Також її можуть використовувати новачки. Вона дуже проста в виконанні і вона дійсно чудово працює. Це стрибки з місця і в повітрі, піджимаючи коліна до грудей. Теж намагаємося якомога швидше відстрибнути, тобто менше часу на землі проводити між стрибками. Так само ця вправа нас навчає швидкому контакту з землею, швидкому застосуванню сили. Ця вправа буде працювати як для стрибка з двох ніг, так і з однієї ноги, як з місця, так і з розбігу. Більш складною варіацією буде на одній нозі виконувати цю вправу, але це вже більш високий рівень і новачкам я б не рекомендував, бо велике навантаження на коліна. Друзі, я сподіваюся, вам ці вправи будуть корисними, допоможуть вам розвинути свій стрибок і атлетизм загалом, допоможуть вам в досягненні вашої мети. Якщо у вас є якісь питання по цим чи іншим вправам, пишіть в коментарях, я всім відповім. Так само напишіть в коментарях, які б ще ви хотіли побачити відео про розвиток стрибка, можливо, найкращі вправи в тренажерному залі, можливо, ще якісь вправи для зміцнення колін. Що саме вам цікаво, напишіть, і я постараюсь в найближчий час робити декілька таких відео, випусків із вправами. Якщо, звичайно, якщо я побачу, що вам ці відео до вподоби, що такий контент заходить, вам цікаво, я буду робити більше таких відео для вас. Ось, тому всім дякую за ваш фідбек. Так само, друзі, у мене є для вас невеличкий сюрприз. Це ось така майка. Я думаю, ви бачили відео на моєму каналі. В травні я виступав в Києві. Баскетбол заради перемоги. Тут моє прізвище Крошко, тринадцятий номер. Моя іменна майка, вона одна в своєму екземплярі. Я її хочу розіграти між підписниками свого каналу. Все, що вам треба зробити, підписатися на Gorillas Gang і підписатися на мій інстаграм. Репостніть в інстаграмі з мого аккаунту будь-який пост і відзначте мене, і, і напишіть в історії, що ви хочете виграти ось цю мою майку. І напишіть плюс в коментарях під цим відео, залишіть посилання на свій інстаграм, плюс, що ви це зробили. І я рандомно виберу одну людину і відправлю вам ось цю майку. Я знаю, мені писало декілька людей, що хочуть майку з моїм ім'ям ось цю. В мене небагато підписників на каналі, але дійсно я бачу вашу любов, ви завжди мене підтримуєте, мені це дуже приємно і хотів би так розіграти. Може, в скорому майбутньому розіграю ще якусь іменну річ, або ще щось, може м'яч, або подивимось. Якось так, друзі, давно не було випусків на каналі, не було в мене можливості знімати. Зараз вона знову з'явилась, тому буду намагатися потихеньку знімати, ділитися з вами. Сподіваюсь, вам це буде корисним і цікавим. Я всім дякую за перегляд, всім дякую за вашу підтримку. Бажаю вам високого стрибка, бажаю вам здоров'я, мирного неба і щоб, звичайно, скоріше був мир на нашій українській землі. Слава Богу! Всім здоров'я і побачимось в наступних відео.